Вправа 899. Запишіть числа в порядку спадання. Ну що ж, почнемо. Бачимо, які числа у нас. Бачимо, що тут всюди у нас десяткові дроби, але кількість цифр після коми у нас різне. Є у нас дві цифри після коми, а є одна цифра після коми. Щоб їх нормально порівняти, записати в порядку спадання, давайте ми пригадаємо, що 8,5 ми можемо записати як 8,50. Так? Ну і також ми можемо пригадати, що в нас є 8,4, що 8,4 це дорівнює 8,40. Можна 0 дописати. Ну а тепер ми готові їх записувати в порядку спадання. Почнемо з найбільшого. Всюди в нас ціла частина однакова, тобто шукаємо, де в нас сотих частин найбільше. Найбільше сотих частин у нас 61 сота. То я в такому буду записувати порядку, тобто пишемо так. Тоді маємо. Ну і почнемо ще раз з 8,61. Це буде найбільше число. Далі менше, ніж 61 сота, це буде 8,50. Так, пишемо потім 8,50. Потім 8, бачимо, 49 сотих. Потім шукаємо менше, ніж 49, це у нас 8,40. То ми пишемо 8,40. Так, є. Далі після 8,40 ми бачимо менше за 40 сотих, це буде 8,16. 8, пишемо 16 сотих. Ну і у нас ще залишається єдине число 8,5. Записуємо 8,5. Ну що ж, ми записали всі ці числа. Ну а тепер ми маємо ще раз записати їх в такому вигляді, як вони тут є. Ці нулі в кінці писати не будемо. Тобто запишемо зараз відповіді вже без цих нулів у кінці. Пишемо тоді відповідь. Ну і записуємо їх як 8,61, далі 8,5, далі 8,49, далі 8,4, далі 8,16 і 8,5. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння десяткових дробів. На цьому вправу завершено.